Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні на ремонті промопора. І такий неординарний випадок. Так, покажу. Прикольно, геть сухо, не грязно. Даже вимазатися нема де. Так, ну, розбирати майже не прийшлось, воно все висипалось. Зараз показую, в якому стані. Різьби нема, шліців нема. Флянець. Отак. Там шліців нема. Гайка теж. Отака стояла шайбочка. Це підвісний не оригінальний, а-ля Мелітополь. Хоча болтики стоять 10,9. Це, мабуть, єдине, що тут найкраще. Так, диски в такому стані, все згоріло. Насухо. Так, один тільки флянчик отой. Нормальний. Ну і оцей. Оцей. А всередині все, а ще оцю втулку вибив. Вона теж роздовбана. Нема куди й кольцо ставить. Мелітополь робить їх вузенькими. Ця отако на третину ширша, оригінальна. Так, втулку я вже забив з тої сторони. Сальника поміняв. Втулочку забив. У мене була оригінальна. Кільце вставив уже. Сальник замінений. Тепер буде вал оригінальний стоять. Нова муфта. Оця повністю набрана. Диски я вже сферичні туди вкинув. Вчора він просив якнайбистріше, вчора наче, думаю, розберу та трошки й собрав. А це ж, думаю, треба показати, які бувають випадки. Тобто мазутою тут і не пахло. Ну, причиною, скоріше всього, що стала оця гайка. Це моя така думка. Вона була не то, що не зашплінтована, в неї дуже слаба різьба. Вона маленька. Там 3 чи 4 витка різьби всього держить.
І просто, просто відкручена. По тому стані, в якому воно там все шаболдалося. Муфта крутилась не зажата, поки це не посиніла. Геть усі диски. Видно, що їм просто, просто капець. Отакі фіолетові. Так, ну що, збираю. Все зараз підмазую, сальнички тошу. Де будуть стояти ті всі шліцові. Збираю, і буде ходити. Їх, в принципі, можна брати. Мелітополь, но їм треба приділити більше уваги до таких мілочей. Ну куди оце годиться, оце така типа шайбочки була підложена. Та вона апріорі працювати не буде. Все, пишемо коментарі. Всім пока.